Росія активно встановлює свої порядки на захоплених територіях України. Окупанти хочуть витіснити гривню з обігу та змінити її на рубль. Продовжують примусову паспортизацію. Ті громадяни України, які залишаються на окупованих територіях, не можуть виїхати звідти без російського паспорту. У Кремлі вважають, що така політика послабить зв'язок окупованих територій із вільною частиною України. Втім, попри тиск та репресії, їх інтеграція у російський політичний та соціально-економічний простір зазнає невдач. Гривня досі залишається в обігу, а темпи паспортизації дуже повільні. У відповідь Росія планує розгорнути мережу репресивних органів, але така політика може зіграти злий жарт із самою Росією. На ваших екранах Анатолій Бондарчук, і на такі теми ми будемо говорити сьогодні у цьому відео. Також закликаємо вас підтримати наш канал своїм лайком, підпискою та коментарем. А тепер до головної теми. Частини Херсонської та Запорізької областей України вже рік як перебувають під окупацією Росії, яка намагається інтегрувати ці території у власний економічний простір, аби послабити їхній зв'язок з Україною. Зокрема, під удар потрапила гривня, яку Росія прагне замінити на свій рубль. Однак, поки цей процес іде зовсім не за російським планом. Спершу росіяни повідомляли про свій намір ввести свою валюту в обіг на тимчасово окупованих територіях із квітня дві тисячі двадцять другого року. Згодом, наприкінці квітня, так званий заступник голови окупаційної адміністрації Херсонської області та поціновувач творчості Кобзона Кирил Стремоусов зазначив, що цей процес почнеться з першого травня. За його словами, в області ще чотири місяці мав діяти перехідний період, коли одночасно мали використовуватись і рублі, і гривні, а потім мав відбутися повний перехід на російську валюту. Однак на практиці вийшло по-іншому. Окупантам тривалий час не вдавалося вибити гривню. Новий наступ на українську валюту вони пішли відразу після проведення псевдореферендумів. Так, наприкінці жовтня влада Росії анонсувала, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року рубль стане єдиною розрахунковою валютою на підконтрольній її частині Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей України. У Асоціації банків Росії порахували, що для реалізації цього плану на захоплені території потрібно завести дев'ятсот мільярдів рублів готівкою. Тоді на одного мешканця припадатиме в середньому сто тисяч рублів готівкою, орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень, якщо вважати, що на окупованих територіях проживає вісім мільйонів людей. Використання гривні російська влада дозволила до тридцять першого грудня двадцять другого року. Втім, вже на п'ятий місяць двадцять третього року, коли української валюти вже не мало бути в обігу, нею досі користуються, хай навіть частково. Про це громадянській мережі «ОПОРА» розповіла мешканка Херсонщини Поліна. Ім'я ми замінили з міркувань безпеки, батьки якої проживають в окупованій частині області. Вона пояснила, що гривнею можна розрахуватися і готівкою, хоча більше з-під поли, і онлайн.
перекинувши кошти з картку на картку. Останній варіант можливий лише там, де є нормальний інтернет. За її словами, окупанти знають, що люди використовують гривню, тому навмисно занижують її курс. Інколи він доходить до шістдесяти п'яти російських копійок за гривню, тобто за тисячу гривень можна купити шістсот п'ятдесят рублів. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Абушеров пояснює, окупанти встановлюють низький курс гривні, щоб людям було невигідно нею користуватися, і вони швидше переходили на рублі. Ба більше, готівкові гривні немає звідки взятися на тимчасово окупованих територіях, адже з п'ятнадцятого грудня минулого року окупаційні війська перекрили можливість виїзду з окупованих територій і заїзду на них з вільної частини України для цивільних. Раніше мешканці окупованих територій теоретично могли виїхати на підконтрольну Україні територію та зняти готівку у будь-якому відділенні банку, на касі в аптеках, в супермаркетах та на А З С. Крім цього, ті, хто отримував пенсію готівкою, могли отримати свої кошти у відділеннях Ощадбанку чи іншого банку, уклавши відповідний договір, або на Укрпошті. Важко сказати, скільки людей користувалося цією опцією, але це сприяло тому, що гривня хоч і не у великих кількостях, але все ж таки потрапляла на окуповані території. Втім, якщо доступ до готівкової гривні на окупованих територіях немає, то безготівково вона все ж таки туди потрапляє. Україна виконує свої фінансові зобов'язання та перераховує на банківські картки заробітні плати бюджетникам, пенсії та соціальні виплати. Цю інформацію підтвердили всі наші співрозмовники. Також, за словами Аскада Абушерова, працівники обласних комунальних підприємств на окупованих територіях, які не пішли на колаборацію, продовжують отримувати свою заробітну платню. Натомість Росія активно нав'язує виплати в рублях, прагнучи узалежнити від себе людей, які залишились жити на тимчасово окупованих територіях. Так, з першого березня окупанти запровадили нові правила отримання соціальних виплат і пенсій. Як повідомили в Центрі національного спротиву, тепер їх зможуть отримувати лише ті, хто отримав російське громадянство. Наші джерела розповідають, що якщо хтось відмовляється від паспорта країни-агресора, то такій людині погрожують, що до неї прийдуть і розмовлятимуть з нею по-іншому, як з українським колаборантом. Цей статус нічого доброго не означає, бо на окупованих територіях неодноразово фіксувалися випадки зникнення проукраїнських активістів чи навіть міських голів. Доля значної частини з них досі невідома. Наприклад, це стосується міського голови Херсона Ігоря Колихаєва, якого російські окупанти викрали ще у червні дві тисячі двадцять другого року. Втім, багато українців, попри погрози та не надто оптимістичні перспективи, принципово не беруть російські паспорти. Цю інформацію підтверджують і в Центрі національного спротиву. За їхніми даними, окупанти вигадують нові й нові методи примусу, щоб пришвидшити темп паспортизації, бо ним особисто незадоволений Володимир Путін. А для виконання плану Росія запустила так звані мобільні групи з паспортизації. У тому ж Центрі національного спротиву зазначають, що ці групи їздять по домівках місцевого населення й агітують мешканців отримувати паспорти. Нерідко під час таких візитів окупанти вдаються до тиску – від погроз до застосування фізичної сили.
Інший приклад такої політики – шантаж власників автомобілів. До першого травня окупанти вимагають від мешканців окупованих територій переоформити свої автомобілі відповідно до законів Росії. Машини без російських номерів будуть вилучати. Також, за словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, окупанти погрожують обмежити доступ до медичних послуг. Якщо в тебе є паспорт, ти отримаєш послуги, якщо немає, послуги не отримаєш. Втім, росіяни пішли ще далі. двадцять сьомого квітня президент Російської Федерації Володимир Путін видав указ, в якому українців без російського громадянства, що проживають на окупованих територіях, визнав іноземцями. Українцям, що проживали на окупованих територіях на момент незаконного приєднання до Росії, надали право проживати на своїх землях у цьому статусі до першого липня двадцять четвертого року. Крім цього, їх можуть депортувати за участь у мітингах, що, на думку російської влади, створює загрозу національній безпеці Росії. За словами юридичного радника громадянської мережі «Опори» Павла Романюка, дії органів російської влади, спрямовані на примусове переміщення громадян України та їх незаконну депортацію, а також переслідування українців за політичними, національними та етнічними ознаками, матиме ознаки воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Юрист також додає, що цей указ Путіна, подібно його указу щодо примусового переміщення українських дітей, може бути доказом вчинення міжнародних злочинів та предметом розслідування Міжнародного кримінального суду. Як бачимо, суть примусової паспортизації полягає в тому, що Росія доводить людей до межі виживання, їм не лишають вибору або російське громадянство, або в тебе заберуть усе, змусять покинути свій дім, позбавлять доходу, а в найгіршому випадку життя. Втім, навіть в таких складних умовах українці відмовляються брати російські паспорти та чинять опір. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте наш канал своїм лайком та коментарем. Для нас це дуже важливо. Повна версія матеріалу буде доступна в описі під цим відео. Бережіть себе і побачимось!